Оля, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Я, Іванова Ольга, слухачка секції «Історичне краєзнавство» Роменської малої академії наук учнівської молоді, учениця 8 класу Роменської загальноосвітньої школи номер 10. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми волонтерство Роменського товариства Червоного Хреста в умовах російсько-української війни. В умовах повномасштабної війни, що розгорнула Росія проти України, складного військово-політичного та соціально-економічного становища, в якому опинилась наша держава, на сьогодні вельми актуальними є питання волонтерської допомоги у кожному куточку країни. Ризикуючи життям, волонтери допомагають усім, хто потребує допомоги й уваги, чи то перевезенням громадян у більш безпечні місця, чи то забезпеченням осіб продовольчими товарами, необхідними речами, ліками, чи то надавання їм правової та психологічної допомоги. Особлива роль в цьому плані відводиться діяльності Товариства Червоного Хреста України та його регіональних осередків. Мета роботи – розкрити особливості волонтерської діяльності Роменського товариства Червоного Хреста в умовах російсько-української війни. Завдання дослідження – розглянути історію Роменського товариства Червоного Хреста, проаналізувати детально волонтерську діяльність Роменського товариства Червоного Хреста під час російсько-української війни, визначити значення волонтерської діяльності товариства в умовах сьогодення. Об'єкт дослідження – Товариство Червоного Хреста України. Предмет дослідження – особливості волонтерської діяльності Роменського товариства Червоного Хреста в умовах російсько-української війни. Методи дослідження: методи аналізу, синтезу, хронологічно-послідовний, метод систематизації та узагальнення, метод інтерв'ю. Наукова новизна полягає в тому, що зроблена спроба узагальнити інформацію з волонтерської діяльності Роменського товариства Червоного Хреста в умовах сьогодення. Під час роботи над дослідженням було опрацьовано матеріали Роменського краєзнавчого музею, публікація офіційної сторінки в Фейсбуці Роменського товариства Червоного Хреста, статті Олега Павлюка, Любові Петрушко, Христини Кулаковської, Віктора Стрельченка, Віктора Клейніха та Григорія Діброва. Історія Роменського місцевого комітету Червоного Хреста бере свій відлік з 1904 року. На той час товариство очолювала Ольга Навроцька. В роки Першої світової війни місцевий Червоний Хрест створював лазарети для поранених військових, допомагав їх родинам, організовував курси з підготовки сестер милосердя. Під час Другої світової війни при лікарнях функціонувала їхня мережа. В роки незалежності в Ромнах Червонохресний рух розпочав свою діяльність 1998 року. З 2015 року по сьогоднішній день міську організацію очолює Ірина Стратійчук. Завдяки її вмілому керуванню створено банк одягу та банк прокату засобів реабілітації, якими користуються роменці, що опинилися в складних життєвих обставинах. Активно впроваджуються курси з надання першої домедичної допомоги серед населення. З початком повномасштабного наступу Роменське товариство Червоного Хреста значно активізувалося, спрямувало всю свою діяльність на надання першої домедичної, гуманітарної допомоги та психосоціальної підтримки.
Нею було проведено різні акції: тематичний квест у пошуках скарбів для підтримки психічного здоров'я дітей, проведення циклу занять «Книга про мене» для малечі, тематичний майстер-клас по виготовленню великодніх віночків і різноманітні тренінги першої домедичної допомоги для різних категорій населення. У рамках реалізації програми «Догляд вдома» товариство співпрацює зі Шведським Червоним Хрестом. Дана програма спрямована на допомогу одиноких людей похилого віку. У серпні 2023 року було підписано меморандум про співпрацю з Роменською міською радою щодо спільних проєктів у гуманітарній сфері. Завдяки цьому була доставлена чергова гуманітарна допомога, яка була направлена для потреб територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Роменської міської ради, Міжрегіонального центру швидкого реагування Державної служби з надзвичайних ситуацій та Роменської громади під час надзвичайних ситуацій та воєнного стану. Актив Роменського товариства Червоного Хреста удосконалює свої професійні навички, постійно долучаючись до різноманітних тренінгів, таких як волонтерський менеджмент, Національний форум організаційного розвитку, тренінг по базовим інструментам мобілізації ресурсів, підготовка фахівців, які працюватимуть з носіями бойової травми та інших. Висновки. На сьогоднішній день діяльність Роменського товариства Червоного Хреста надзвичайно важлива та відіграє велику роль у наближенні перемоги. Вона має позитивні відгуки з боку різних категорій населення, яким допомогло товариство. Дякую за увагу.